Хода то є одна з хода є однією з найактивніших, най, найважливіших здатностей людини. Хода є невід'ємною частиною нашого щоденного життя і нашого руху. Також хода то є, ну, найтакий популярніший вид фізичної активності у дорослих. Хода є важливим таким маркером, по якій визначається стан здоров'я при старінні. Відповідно, чим уповільнюється швидкість ходи, тим стан здоров'я у людини погіршується. Також у літніх людей швидкість ходи є таким чутливим маркером загального стану їхнього здоров'я. Ну і порушення функції ходи за ем ка еф, то є бі сімсот сімдесят, це суттєво впливає на якість життя людини, призводить до втрати особистої свободи, падінь, травм, а також до помітного зниження якості життя. Відповідно, за настановами МОЗ, стани, при яких має місце порушення функції ходи, це у людей молодого та працездатного віку порушення ходи найчастіше можуть бути викликані специфічними захворюваннями, а у людей уже похилого віку це часто пов'язано з декількома супутніми захворюваннями. Також порушення функції ходи поділяється на неврологічні та неневрологічні. Враховуючи зараз в умовах сьогодення, що в нас майже мільйон осіб молодого працездатного віку задіяно в обороні країни, і вже, на жаль, цифри не буду озвучувати, там ну, вже числа великі, велика кількість людей молодого працездатного віку, які мають порушення функції ходи, викликані саме травматизацією та ампутаціями нижніх кінцівок. Найчастіші причини, неневрологічні причини порушення функції ходи – це є переломи, травми та ампутації нижніх кінцівок. Зараз це дуже актуальне, адже особи молодого працездатного віку, вони мають дуже багато таких травм. Також це ураження суглобів, артрити, артрози, тобто загострення всіх хронічних захворювань опорно-рухового апарату, що зв'язані з порушенням функції суглобів. На жаль, воно також збільшилося у осіб молодого і працездатного віку через, через участь у, у військових діях. Погане, погане загальне самопочуття, ортостатична гіпотензія, вона також впливає на якість ходи, артеріальна недостатність у нижніх кінцівок, локальний біль в нозі, ступні, мозолі, викривлення пальців, плоскостопість – це також впливає на порушення функції ходи, давні травми і порушення зору. Порушення зору – це є часта причина падінь, відповідно, стереотип ходи змінюється, Людина розширяє свою площу опору, значить починає ходити на в якійсь мірі дещо зігнутих ногах, що в свою чергу призводить до зношення опорно-рухового апарату і порушення зору, то є також одна з причин неврологічних причин, при якій хода у людей порушується. Відповідно, неврологічні причини – це є травматичні та нетравматичні ураження спинного мозку. Зараз їх значна кількість збільшилася через е, високу травматизацію під час військових дій е, наших захисників. Це також е, і травматичні, і нетравматичні ураження спинного мозку, вони проявляються грубими моторними руховими порушеннями, що проявляються в вигляді парапарезу. Тобто, коли нижні кінцівки, ноги в людини або мають ослаблену м'язову силу, погіршення чутливості, або взагалі, в принципі, знерухомлення через плегію. Наступне, це така суттєва проблема, це травматичні і нетравматичні ураження головного мозку, що проявляється грубими моторними порушеннями в вигляді геміпарезів, що суттєво або унеможливлюють ходу, або суттєво її погіршують. Ну і травматичні і нетравматичні ураження периферичних нервів нижніх кінцівок. Також до неврологічних відносяться це є когнітивні порушення, адже втрата концентрації, пам'яті, погіршення уваги, вони можуть також приводити до падіння, до відмови від ходіння, відтоді людина знову, ну, хода у людини суттєво порушується. Ну і сенсорні порушення, тобто сенсорні порушення тут більше мається на увазі порушення, при яких вражається людина враження нервової системи, при яких є відсутність пропріорецепції, тобто відчуття своєї кінцівки у просторі. Це також причина багатьох падінь, відповідно, швидкість ходи зменшується і ергономічність ходи також зменшується. Що ж являє собою, в принципі, наша звичайна природня хода? Вона має таких п'ять таких основ, на що вказують, що наша хода є е, нормальна. Тобто це є підтримка голови, рук і тулуба під час ходи. Це є підтримка вертикальної постави і баланс тіла. Це є контроль траєкторії руху стопи для забезпечення кліренсу і безпечного першого контакту стопи з поверхнею. Це є генерування механічної енергії для підтримки поточної швидкості руху, а також поглинання механічної енергії для амортизації стійкості. Тобто ці п'ять основ, при яких людина має, ну, які вказують на нормальну ходу. І е, чому я зараз цей слайд показую? Бо ну, хода наша має такі дві, основ, два, дві основні фази. Це фаза опори і фаза махова фаза. І ми зі своїми колегами, коли е, робили дослідження, в дослідженні в нас приймало участь сімдесят три пацієнти, про них я зараз чуть скажу більше. І зазвичай е, найбільше порушення ходи проявляється саме у цих двох фазах, коли людина опирається на кінцівку і слабкість тої кінцівки, на яку людина опирається, слабкість, біль, е, контрактури в суглобах, вони можуть погіршувати опорну здатність і, відповідно, е, Хода людини значно зменшується, адже людина намагається з тої ноги якомога скоріше скинути вагу, тобто довжина кроку зменшується. І також друга причина – це друга фаза, за якою ми також відслідковували, коли збирали дані наших пацієнтів, це є фаза, це махова фаза, на яку припадає майже сорок відсотків циклу всієї ходи. І тут також важливо, щоб всі м'язи працювали ергономічно, і як з неврологічної сторони був правильний м'язевий контроль, моторний контроль, так і з опорно-рухового апарату, щоб не було ніяких порушень у вигляді контрактур, обмеження рухів в суглобах, адже це також впливає на, на довжину кроку, що в свою чергу впливає на швидкість ходи. Відповідно, чим взагалі швидкість ходи у людей визначається? Швидкість ходи визначається, це є темпом нашого, нашої ходи і довжиною нашого кроку. Само собою, що довжина кроку, вона є різною у різних людей, адже довжина кроку залежить в якійсь мірі від антропометричних даних людини. А темп, темп кроку, темп кроку приблизно у всіх людей однакові. Відповідно, швидкість ходи залежить від темпу і довжини кроку. Якщо брати такі загальні стати-, статистичні показники, то в середньому людина за хвилину робить від дев'яноста до ста двадцяти кроків за одну хвилину. Ну і, і відповідно в середньому, середньої довжини кроку важко вирахувати, адже ріст і антропометричні дані у всіх людей різні, але в середньому швидкість ходи людини є одна хвилина, ну, тридцять чотири метри в секунду. Чому я на цьому акцентую увагу? Бо саме тестування, яке ми проводили з нашими пацієнтами, дуже багато приділялося часу саме швидкості ходи, адже швидкість ходи – це є такий суттєвий маркер. Бо якщо людина під час ходи, наприклад, якщо брати, то людина може бути після протезування, може бути після неврологічних травм або уражень, і під час ходи вона або відчуває біль, або вона відчуває втому, або вона відчуває, ну, дискомфорт певний, то само собою швидкість ходи буде знижуватися, і відповідно по тому ми бачимо різницю між нормою і пато-, і проблемами. Відповідно, ми проводили, провели таке дослідження на, на базі клініки Адоніс, в якому прийняли, взяли участь сімдесят три пацієнти, це були всі військовослужбовці, це були особи молодого віку, середній вік складав близько тридцяти років, і ми брали в цьому дослідженні лише ті пацієнти, які мали, зрозуміло, що е, травми війни – це є важкі е, мультикомплексні травми, які вражаються майже все тіло, е, в які вражаються і різні органи, і, ну, проблема не тільки є реабілітаційна в плані фізичної терапії, але для цього ми відібрали конкретних пацієнтів, які мали, ну, один такий об'єднуючий фактор – це порушення функції ходи, тобто травматизації або ампутації нижніх кінцівок, або порушення ну, моторного контролю в нижніх кінцівках через якісь неврологічні травми. Тобто брали участь пацієнти з наслідками черепно-мозгових травм, з наслідками травм спинного мозку, а також з травмою опорно-рухового апарату. До них були включені також і пацієнти з ампутаціями. Для того, щоб будь-яке об'єктивність фізичної терапії, щоб вона була правильна, вона була максимально ефективна, ми повинні зрозуміти чіткі, мати чіткі маркери і чіткі показники у цифрах якості ходи. І за всіма рандомізованими дослідженнями і підібрана шкала тести, які використовуються нашими колегами як в Україні, так і за кордоном для того, щоб визначити ступень порушення функції ходи. Це є моторний контроль вертикалізації, один з тестів. Він використовується в більшості. Це за допомогою цього тесту ми можемо визначити силу м'язів пацієнтів, але не тільки коли пацієнт лежить, а конкретно силу м'язів пацієнта у вертикальному положенні. Адже неврологічні пацієнти, вони цим унікальні, що, наприклад, коли пацієнт лежить, ми можемо протестувати, так як тут всі колеги по фізичній терапії, ми можемо і знають цей момент, що всі можемо протестувати його за мануальним м'язовим тестом п'ятибальним, але справа в тому, що якщо пацієнт, наприклад, має наслідки черепно-мозгової травми або інсульта, при вертикалізації через інформацію, яка поступає в зорові аналізатори, пацієнт починає сприймати по-іншому інформацію, з'являється страх, з'являється скованість в м'язах, спастичність наростає, відповідно, сила тих м'язів, які ми хочемо протестувати, показники можуть бути зовсім інакшими, чим у лежачому положенні. А нам треба визначити саме здатність його ходити. Відповідно, цей тест ми тестуємо для пацієнтів в вертикальному положенні, де він визначає силу м'язів тих, які приймають участь у опорній фазі ходи, і силу м'язів тих, які приймають участь у маховій фазі ходи. Е, наступний тест, який дуже актуальний, це шестихвилинний тест ходи. Суть цього тесту, що пацієнт за шість хвилин повинен пройти відстань, ми її зафіксовуємо. Особливо цей тест дуже простий і легкий в виконанні, його фактично, ну, будь-де можна виконати, можна виконати спокійно у межах лікарні, там, де є у вас коридор, наприклад, п'ятдесят метрів, ви його можете вже визначити, ну, точну від, від, відстань коридора і зафіксувати, скільки пацієнт пройде. Єдиний нюанс, ну, є певні вимоги до пацієнтів. Це перший пацієнт повинен пересуватися, ходити самостійно, без сторонньої допомоги, але може використовувати допоміжні засоби на кшталт ходунці, милиці або ортези. Другий момент, пацієнт повинен бути гемодинамічно стабільний, тобто пацієнта повинні бути показники чи, чи, частоти серцевих скорочень, артеріального тиску і сатурації в межах норми. Адже це достатньо такий, ну, тест е, серйозний, на, також на кардіореспіраторну витривалість. І Ще така особливість виконання цього тесту, чому він мега інформативний. Зараз на наступних слайдах буде показано, тобто пацієнт поступає у відділення до нас, ми його тестуємо за цим тестом, якщо він здатний вже ходити самостійно, скільки він може пройти за шість метрів. І в процесі реабілітації ми визначаємо, наприклад, через два тижні ми знову робимо цей самий тест, і в нас є конкретні цифри відстань. Якщо він пройшов на первинному тестуванні сто двадцять метрів, а на тестування через два тижні, наприклад, двісті з чимось метрів, ефективна реабілітація вже є ефективна. Норма для людей, шестихвилинний тест, то в приблизно около шістсот метрів люди проходять за шість хвилин. Наступний тест ми використовували десятиметровий тест ходи. Він визначає швидкість ходи пацієнта, здатність пацієнта прискоритися в потрібний момент. Вимоги схожі як до шестихвилинного тесту, в плані тому, що пацієнт повинен сам проходити, він не повинен мати ризику падіння і не повинен ходити з допомогою, з допоміжними, з допомогою асистентів. Мануально-м'язовий тест для того, щоб визначити амплітуду руху, щоб визначити е, силу м'язів, амплітуду активного руху, гоніометрія, як я вже говорив, будь-яке обмеження в суглобах тягне за собою порушення функції ходи. Для того нам і важливо зрозуміти, щоб в пацієнтів е, суглоби працювали як мінімум пасивно у межах норми. Оцінка сенсомоторної функції за шкалою Фугля-Майера – це є моторний контроль пацієнта, власне, здатність пацієнта головним мозком генерувати імпульси через спинний мозок, через периферичні нерви до м'язів і таким чином контролювати свій рух. Шкала спастичності Ашворта і також шкала рівноваги та ризику падіння Берга. Для того, щоб одразу пацієнтів відсіювати тих, які не здатні ходити самостійно, у яких є високий ризик падіння, тобто вони участі в цьому дослідженні не мали. Відповідно, це є, на цьому слайді показано, яким чином тест моторний контроль вертикалізації робиться. Отже, до наших, певно, до попереднє тестування показало, що наші сімдесят три пацієнти в середньому проходили десятиметровий тест ходьби, вони в середньому проходили за п'ятдесят дві секунди. Це достатньо багато, якщо кожен з вас себе протестує. Мінімальні швидкість, мінім, мінімальний час, тобто максимальна швидкість була дванадцять секунд, це майже в межах норми, і максимальна була сто шістдесят секунд, це є дуже далеко від норми. І статистичні показники шестихвилинного тесту ходи показали, що середня відстань пацієнтами за шість хвилин становила сто метрів, при яких було мінімум двадцять метрів. Це були декілька, ну, наших пацієнтів, які мали черепно-мозгові травми, які тільки вчилися ходити, і двосторонню ампутацію високу на рівні стегна. І максимально це майже двісті дев'яносто метрів.
Тобто такі, такі показники різнилися. І ми також групи, для того, щоб визначити, що є найбільш ефективним, ми розділили групи. З одною групою, ми, звісно, ми з усіма займалися по-нормальному, так як потрібно займатися фізичною терапією, але на одну групу саме в цьому експерименті ми більше використовували для основної групи, це терапевтичні вправи, вправи для зміцнення м'язів, вправи, які були направлені безпосередньо на здійснення ходи, ходу, ходу з, з різними, ну, ходу по сходам, ходу з різними сторонніми предметами, ходу з, шукаю слово, з перешкодами, терапевтичні вправи на покращення амплітуди руху, терапевтичні вправи, фізичні терапевтичні вправи на е, зменшення болю. Тобто всі вправи більше були направлені на, на виконання функціональних завдань і всі направлені були на ходу. А з контрольною групою, так ми більше, ми, ми більше задіювали так само і так само з цією групою ми задіювали апаратну фізіотерапію, масаж, мануальну терапію і загальні комплекси, ну, загальні комплекси лікувальної гімнастики. Відповідно, для контрольної групи було більше якраз використано апаратна фізіотерапія, масаж, мануальна терапія і загальні комплекси фізичних вправ. Відповідно, після Після нашого дослідження ми мали такі е, дані. Загальна швидкість десятиметрового тесту ходи суттєво, ну, швидкість збільшилася, час на виконання його суттєво зменшився у основної групи, особливо на заключний етап, тобто місяць у нас проходив це дослідження, ми його проводили, і приблизно за місяць часу наші пацієнти, що були в основній групі, вони мали, проходили десять метрів за двадцять дев'ять, в середньому за двадцять дев'ять секунд, майже тридцять. Відповідно, якщо у групі порівняння показники була спочатку певна різниця між ну, нульовим початком і першими двома тижнями, так далі вже прогрес призупинився. І яскравий тому також показник – це шестихвилинний тест ходи, при якому наші пацієнти, ну, в середньому сто метрів вони проходили до обстеження, і на заключному етапі середні показники склали сто сімдесят вісім метрів, на, так як, наприклад, в групі порівняння було всього-навсього сто сім метрів. І, знаєте, колись я таке проходив дуже хороше стажування і у американців, у американських колег на базі Запорізької обласної лікарні, то був дві тисячі шістнадцятий рік, то був проєкт якраз е, від ю ес ей ай ді, е, американські фізіотерапевти з Каліфорнійського університету, а також з військового госпіталю Ранчо Лос Амігос, що розміщений у Каліфорнії, вони е, навчали по програмі наших українських фізичних терапевтів, фахівців реабілітації, які працювали на той момент з військовими. То був дві тисячі шістнадцятий рік. І вони дали, знаєте, ну, там був такий хороший Насичений тренінг інтенсив два рази по п'ять днів, тобто десять днів з восьмої ранку до шостої вечора. І я дуже запам'ятав один такий посил. І вони з ним, ну, говорили, якщо ти хочеш людину навчити ходити, то ти повинен з нею брати і ходити. І, і відповідно для того фізичного терапевта і є клінічне мислення, щоб він розумів, по якій причині людина не може ходити. Десь біль, десь обмеження в суглобах, десь втрата рівноваги, десь страх падіння. За допомогою цих шкал, якими ми обстежили наших пацієнтів, ми могли визначити ті всі е, проблеми, які пацієнтам не дають ходити, і паралельно задіювати одразу в практиці у ході. І е, за допомогою якраз активних методів фізичної терапії ми можемо досягнути ось таких результатів з пацієнтами. І, і в загальному, якщо ще так прохарактеризувати, ну, загальну характеристику ходи, що крім швидкості, нормальної швидкості, хода повинна бути ефективною щодо опорно-рухового апарату, хода повинна бути ефективною щодо серцево-судинної системи, адже то є основна наша фізична активність. Вона не повинна викликати болю, і хода не повинна приводити до пошкодження опорно-рухового апарату, пошкодження суглобів. Дякую за увагу.